От такий глід росте. Пригадую, я в дитинстві, у нас в школі була така традиція ласувати тими гілочками, ні, не гілочками, <laughs> самими плодами. Класна була традиція. Зараз не хочеться. Ще дуже гарні оці, бачите, шипшинка росте. Я думаю, що варто зачекати трішечки ще. І трошки пізніше зірвати, чай можна заварити. Вони дуже-дуже корисні. От. Для підшлункової взагалі це є вітамін С, якщо не помиляюсь. От така вона краса. Взагалі ті ягодки, вони додають такого настрою, ніби якісь корали червоні осінні. От щоб зняти поганий настрій, додати треба барвисто. От такого. Правда? Все. І усміхаєшся, подібно до сонечка.